Днями найвідомішому мосту Сіднея, що в Австралії, Харбор-Брідж, виповнилося 80 років. Ювілей споруди відсвяткували оригінально. На сталевій арці моста, яку в народі лагідно називають вішалкою, дав невеликий концерт ще один місцевий ювіляр цього року – Сіднейський симфонічний оркестр. Йому також виповнилося 80. 11 музикантів не побоялися сильного вітру і висоти в 134 метри, і над гаванню зазвучали труби і тромбони. Оркестр дає більше 200 концертів на рік, але на подібній сцені виступає вперше, зізнаються музиканти. Серед тих, хто прийшов на святкування ювілею моста, є і ті, хто знайомий з ним в буквальному смислі з самого народження.
В моем свидетельстве о рождении так и написано: родилась в машине скорой помощи на сиднейском Харбор-Бридж.
Рух по мосту відкрили 19 березня 1932 року. Один з найбільших сталевих арочних мостів в світі з'єднав центральну частину міста з північними районами. Його загальна довжина – 1149 метрів, ширина і висота до його нижньої частини – 49. Міст відкритий для пішохідного, автомобільного і залізничного руху. Крім того, останнім часом особливою популярністю стали користуватися екскурсії бічною аркою моста, звідки можна помилуватися панорамою Сіднея.